Свічна магія – це тільки но про алхімію. Це не просто е, взяв там якийсь воск, намішав, зліпив, от тобі подобається і так воно буде. Ні. Це настільки алхімічно, стільки різних моментів потрібно зробити від вірного збору трав, які ви маєте замовити, одна і та сама трава для різних магічних дій, взагалі якостей, вона збирається в окремий час, в окремий день. І після того, як ви його зібрали, далі, коли ви вже проробили оцю формулу, а формулу можна і тиждень, і місяць проробляти, у мене взагалі розробка цих формул не закінчується. Тобто у мене одна починається, потім я її роблю, вже я другу розробляю, або використовую ті, які дуже сильно спрацювали. Після того ви маєте цю свічку за, замовити окремо кожну траву для кожної свічки, або, якщо це свічка індивідуальна, для кожної людини. Потім ви маєте замовити воск, потім замовити фітіль, арома масла окремо. Ви маєте знати, чи, нейтралі... чи немає нейтралізуючої дії на аромамаслах або на травах, які ви використовуєте. Це також потрібно знати. Потім потрібно вирахувати, а яку ж енергію вона несе свічка. Да? У нас чотири стихії. Для яких цілей ви це все використовуєте. Після того вам потрібно підготувати простір, потрібно позвати помічників, духів стихій, зробити свій магічний алтар, використовуючи чисті, очищені, заряжені інструменти. Після того ви вже створюєте цю свічку, окремо її ще раз програмуєте, і після того ви ще маєте знати, коли саме, в який час її спалити, і чим точніше дії, да, по використанню і створенню, тим точніше ця свічка попадає в точку, туди, куди потрібно. Наліпити свічок для любові, для щастя, для фінансів, для чистки – це взагалі немає нічого тут складного. Одна людина може і п'ятдесят, і сто свічок в день робити, це взагалі не про що не каже. І коли ви бачите на просторах Тіктоку або взагалі інтернету гарні такі красиві свічки, і люди дійсно вкладають дуже багато краси в ті свічки, да, але це, знаєте, як картина. Ви взяли і намалювали картину десь там собі у блокнотику, або ви взяли холст, масло, ви там півроку її малювали, вона набула такого енергетичного значення, що потім ця картина, вона відома і цікава для інших людей, для поціновувачів цього всього. Тобто це завжди про мистецтво. На вигляд одна і та сама свічка може коштувати, ну, там, для прикладу, там, триста п'ятдесят — чотириста гривень, і може коштувати і десять тисяч гривень, якщо ти туди вкладаєш багато часу, багато знань, і ти знаєш сам, скільки ти туди вклав, наскільки ти прорахував вірну, точну формулу. А ще, якщо ти знаєш астромагію, яку ми також будемо вивчати на цьому курсі, як в-, саме використати, е, ці астромагічні аспекти, а ще якщо ти знаєш астрологію і накладаєш астромагію на астрологію виключно для оцієї однієї людини, тоді ти настільки змінюєш життя людини, ну, це дійсно замінює, ем, десятки років пропрацювання з собою. Що ж таке взагалі свічна магія? Свічки мають глибоке символічне і магічне значення, і воно, м, простежується взагалі ще з доісторичних часів, коли вогонь був одним з найбільшим символом життя, який відповідав за очищення та трансформації. Вогонь як стихія має особливу енергетику. І ця енергетика, вона створює магічний зв'язок між матеріальним і духовним світом. Свічка з її полум'я є уособленням цього енергообміну, і як міст між світом людей і світом божеств вона виконує програму, до якої стремиться взагалі маг або людина, клієнт, який очікує це. Походження свічок. Свічки, вони виникли в давні-в давні часи, коли люди навчилися використовувати віск, жир, масло або інші взагалі матеріали для створення світла. І вогонь, він завжди був необхідним для виживання, і через це він отримав священне значення. Але якщо ми ще в алхімію давню стихій поринемо, вогонь – це іскра, яка подарувала нам взагалі життя в цьому світі.
І це божественний початок. Якщо ви будете вивчати магію стихій, то вогонь – це перша стихія, яка народжується тут. І свічка стала не просто джерелом світла, а й, звісно, магічним інструментом, що використовувалися в обрядах, в ритуалах. У багатьох культурах свічка символізує саме зв'язок між фізичним світом і світом духовним. Чому так виходить? Тому що свічка, сама свічка, її основна енергія – це земля, земний, фізичний, плотний віск. І вогонь, який горить, це верх, вогонь, це е, божественний світ. І в оцій свічки об'єднується духовне і матеріальне у моменті тут і зараз. Тому якщо ми будемо роздивлятися взагалі алхімічне значення свічки, ми зрозуміємо, що дуже схоже це на алхімічне значення людини взагалі. Вогонь, як таємничий і невидимий зв'язок між матерією і духом, зустрічається в, у багатьох міфологіях. І, звісно, що християнство так само перетягнуло свічкарство до себе і використовують у всіх ритуалах, усіх магічних ритуалах, від очищення і до там, просьб якихось, звернення до божеств. В інших ем, релігіях і магічних практиках свічка стає символом душі, а її полум'я – втіленням божественного світла.